Наступний етап ми будемо малювати з вами брови. Я беру сьогодні олівець від Eveline або Eveline. Я звикла говорити Eveline, але бачу, що всі кажуть Eveline.
Привіт! Я Лера, мейкап-артист, гример та контент-кріейтор із досвідом понад вісім років. Навчаю дівчат робити собі красивий, професійний макіяж і знімаю крутий контент для себе та клієнток. А зараз я вирішила безкоштовно викласти свій платний курс «Макіяж для себе» тут на YouTube. Підписуйся, щоб не пропустити перший урок про догляд за шкірою та бази під макіяж. Також вже другий урок про тональні засоби на каналі. Обов'язково підписуйся та став лайк.
Це особисто мій олівець, тому я буду використовувати щіточку, яка тут. Якщо це не ваш олівець або вам не підходить ця щіточка, окремо купуєте щіточки і працюєте з ними. Що ми робимо? Треба запам'ятати, що, по-перше, ви просто прочісуєте вашу брівку наверх. І вам потрібно зробити рівнесеньку лінію нижню. І від неї вже будемо плясати. Я завжди рекомендую робити по сантиметру, нікуди ми не женемось. Поспішиш — людей насмішиш, знаєте таке. Тому ми працюємо по сантиметру і звіряємо, дивимось на себе прямо, дивимось, чи завалили ми, чи не завалили, чи ми прикрасили пів лба. Нам цього не треба. Треба працювати в межах вашої брови. Це дуже важливо. Я як бровист вам кажу. Що ми робимо? Ми дивимось на себе прямо і починаємо вести лінію спочатку і проходимо оцю зону. Що ми бачимо? Ми намалювали з вами лінію, і вона така тов-, товстесенька. Якщо щось вийшло криво, ви берете одразу пензлик від консилера та підправляєте. Одразу, дівчата, не треба чекати, ой, зараз доведу до кінця і потім буду виправляти. Потім ви взагалі не будете бачити, вам буде здаватися, що вся брова щось не те. Завжди пройшлись ось тут. Лінія потрібна нам ровнесенька. І ведемо до кінця. Якщо ви хочете продовжити вашу бров, вам потрібно це робити за рахунок нижньої лінії. Обов'язково ми не продліваємо бров за рахунок верхньої лінії. Бо чому? Бо якщо ви будете вести верхню лінію ось так, ви бров просто занизите. І у вас буде таке неспадаюче око, дуже такий сумний погляд, і це нам не потрібно. Щоб її протягнути, якщо вам це потрібно, ви робите це за рахунок нижньої лінії. Якщо б ви ходили до бровіста, вам би вже було легше, бо у вас була б форма, яку ви запам'ятали, і потім малюєте по ній. А тут в мене є прогалина, тобто пусте таке місце, я його завжди теж зафарбовую, але я зовсім не давлю на олівець. Дівчата, якщо ви будете давити на олівець, у вас нічого нормального не вийде, у вас будуть чорні брови навіть з коричневим олівцем. Це нам не потрібно. Якщо ви десь щось не бачите, обов'язково просто зачісуємо волоски наверх.
І моя порада, там, де ви додавали олівець, там, де у вас якісь пусті місця є, не потрібно, будь ласка, дуже сильно тушувати щіточкою, бо ви просто все зітрете і нічого у вас просто не залишиться на бровах. Нащо тоді ви там малювали? Просто не треба дуже сильно давити. Далі, в нас вже промальована нижня лінія, я трошки її тут хочу приблизити до носика. Що ми бачимо? В нас ось вона тягнеться сюди, все. Вам потрібно запам'ятати, що ось цей саме край цієї лінії, там, де прям тоненька така лінія у вас повинна вийти, ми це не трогаємо, не чіпаємо. Тобто десь пів сантиметру від краю ви відступаєте і туди з зони апекса, це наша найвища точка на бровах, ведете просто рівну лінію. Тобто ось в мене нижня досюди йде, і трошки відступаючи місця, десь пів сантиметру, я веду лінію з апексу туди. Як нам побачити, де саме цей апекс знаходиться? Це взагалі завжди проблема у всіх дівчат. Це дуже легко, дівчата, зробити. Вам потрібно просто сісти перед дзеркалом і що зробити? Прямо олівцем. Ви дивитесь на себе прямо. Що вам потрібно зрозуміти? Від природи в нас у всіх є апекси, але вони, вони бувають несиметричні. Це не проблема. І так в кожної дівчини. В мене одна брова така, інша така, це так у всіх. Не треба через це комплексувати і, і якось там хвилюватись. Як нам зрозуміти, де наші апекси? Тобто, якщо у вас на одній брові вам вона подобається, починайте завжди з неї, тобто розраховувати саме апекси, а починайте малювати з тієї брови, яку ви ненавидите. Бо взагалі, коли ви впораєтесь зі складною бровою, вам дуже буде легко намалювати ту вашу гарну улюблену брову. Ми дивимося на себе прямо і а, починаємо, як нам вивести, де повинна починатись наша брова. Ось в нас є зона пірсингу. Тобто там, де я би проколола нос, і як я мріяла завжди і мрію до сих пір, тут би в мене була сережка. Ми а, кладемо наш олівець прямо а, центром на цю а, дирочку нашу, майбутню, мабуть, і прокладаємо собі точечку. Тобто бачимо, в нас ось тут, там, де я намалювала, там і є наш початок брови. Далі, як нам розрахувати, де в нас знаходиться апекс? Те ж саме, ми, ми дивимося на себе прямо. І тут вже просто треба, тут, знаєте, діло вкуса, як то кажуть. Тобто, якщо вам подобається брова більш довга, вам потрібно запам'ятати, що наш початок та тіло брови, тобто сама наша от та густа частина, це займає від усієї довжини брови Це займає дві третіх. А ось цей кінчик та хвостик займають одну третю. Дівчата, коли ви малюєте собі ось таку огромну велику брову, а тут такий маленький кінчик, це не неправильно, це не гарно, це вам зовнішність псує. І тому, будь ласка, просто розумійте одне просте правило: дві треті, одна третя. І коли ви це вже розрахували собі, можна купити лінійку. Вона там коштує сімдесят-сто гривень, і у вас буде, якщо ви просто не бачите. Але можна і впоратись без цього, потрібно просто розрахувати все один раз. Один раз це робиться за хвилину, і у вас будуть рівнесенькі, гарнесенькі брови. Що ми робимо? Ось в мене олівець відкритий. Я прикладаю до своєї ноздрі олівець і дивлюсь. Може бути три положення нашого апексу. Кому як подобається, в кого які брови, в кого які очі. Все це ми будуємо а, на основі вашого обличчя, саме вашого. Я не можу сказати, ось тобі тут треба три сантиметри відступати, тут тобі два сантиметри. Це в кожного індивідуально все, і я вас не вчу фарбувати собі брови, як у всіх, шаблонні, ні. Тако, і шаблони ці купувати на AliExpress теж не треба, дівчата. Малюємо те, що в нас є. Ми дивимося на себе прямо, прикладаємо олівець до ноздрі, і в нас апекс або через середину зрачка, або через середину кольору, а, кольору ока. Що я маю на увазі? В нас є зрачок, правильно? Зрачок і а, наш колір ока. І ми а, проводимо лінію через середину, тобто через середину кольору між зрачком і між краєм цього кольору. Проводимо прямо там лінію. Або через край кольору, тобто прямо через ту бокову лінію, коли дивимося на себе прямо. І так саме три положення у вас є, ну, які дозволені, щоб малювати собі брови. В мене це завжди йде через середину ок, через середину кольору в мене виходить мій апекс. Тобто ось тут він буде, і тут він в мене і є. Завжди ця засічка виходить трошки з кутком таким. Далі в нас ми промальовуємо верхню лінію паралельно з нижньою. Це обов'язково, дівчата, паралельні лінії – це коли вони не пересікаються. Ми е, повинні профарбувати таку легесеньку, тонесеньку лінію е, зверху. І все. І тоді у вас вже ходить якась брова. Також я дуже вас прошу, не малюйте собі ось ці прямі квадратні початки брів. Це вже, ну, такий колхоз, це, повірте, ми малюємось, фарбуємось не для хлопців, але навіть хлопці, які не фарбуються, помічають в дівчат, що щось не так з бровами. Будь ласка, або ходьте до бровистів і до нормальних, або взагалі намагайтесь хоч якось нахилити цей початок брови, це вже буде виглядати набагато краще, ніж оці прямі куточки, які, ну, просто це неприродно. Ми малюємось так, природно, намагаємось. Ось, тому робимо такі, такі штришочки від нашої нижньої лінії.
Невеличкі, під нахилом. І ви бачите, верхню лінію я теж не доводила до початку, тобто я залишаю десь один сантиметр простіру до, для того, щоб а, був цей нахил. Це дуже гарно виглядає. Зараз ви побачите, коли я все це розтушую. І починаємо тушувати. Я вам одразу показую, дівчата, що я тушую а, не прям свою нижню лінію. Вона в мене така чітка, а трошки один міліметрик від неї. І тушую завжди проти, ой, по, під нахилом, завжди під нахилом. Якщо дуже чітке, чіткий початок ви отримали при малюванні, нічого страшного, пальчиком все можна прибрати. І взагалі дуже хочу наголосити, що а, дуже важливо, оця брова, якщо ви правша, права брова, вас ви тушуєте ось так. А коли ви тушуєте ліву брову, вам потрібно взяти руку, перекрутити ось так, ось так перекрутити руку і вже тушувати ось так теж в ту сторону, в ту. І тут так, а тут так. Це дуже важливо. Те ж саме робимо на, на іншій брові. Ставимо, де в нас буде пірсинг, проводимо лінію, ставимо тут точку, далі прикладаємо до нашої ноздрі і проводимо через середину, ну в моєму випадку, через середину кольору ока. І ось тут в мене виходить наш апекс. І починаємо малювати е, нижню лінію, дуже таку рівнесеньку.
I'm drowning, I'm drowning, I'm drowning, I'm drowning. Wrist so icy, wonder why she like me, bitch, I'm drowning in water. I just bought a cube and dipped it in a fountain. Everywhere that I go, it's a light show, I'm surrounded. Bust down, bust down, bust down, bust down, bust down, bitch, I'm drowning. I just bought a Cuban ring and dipped it in a fountain. Chain so heavy, I feel like I'm holding up a mountain. Everywhere that I go, it's a light show, I'm surrounded. Bust down, bust down, bust down, bust down, bust down, bitch, I'm drowning. I'm with all my niggas, I don't go nowhere without them. If they don't let us in, they might throw shots at the bouncer. Activist medicine, got it straight from out the doctors. I'm with R J, but I call him Wayne, cause he's a shotter. Pick up the ladder, put it in the gun, make the nine stretch. Niggas with attitude, but we come straight out of Highbridge. I'm gon' make her panties wet when she see the way I flex. I'm gon' win the Grammy, move my family out the pro.